Ми з мамою завжди жили тільки удвох. З татом моїм у мами стосунки не склалися. Він покинув маму, як тільки дізнався про те, що мама на мене чекає. А мама й справді його щиро покохала і сподівалася, що одного дня він таки одумається і повернеться до неї. Але цього не сталося. Тато був із заможної сім'ї, тож, мабуть, йому ні до чого були стосунки з моєю мамою. Мама ж була сиротою, закінчила інтернат і вивчилась на перукаря. Швидше за все, не про таку партію для свого сина мріяли батьки. Та й він це прекрасно розумів. Тому коли мама сказала йому, що вагітна, він сказав, що йому це ні до чого, і просто кинув гроші мамі на аборт. Отак мама і старалася жити для мене. Вона мене залишила і не послухала тата. Так ми були одна в одної. З іншими чоловіками в мами не складалося, хоча я не розумію чому. Моя мама найкраща у світі жінка. Вона і добра, і красива, і господиня хоч куди. Але чоловіки тільки її використовували. Один просто не мав де жити після свого розлучення, інший витягнув мами всі заощадження і зник. Одного разу ми йшли з мамою через базар, і на вході сиділа стара циганка, яка крикнула нам услід: «Життя і доля завжди повторюються і передаються від мами до доньки». В принципі, нічого такого вона не сказала, але суть її слів я збагнула значно пізніше. Так склалося, що я закохалась. Навчалася я на юридичному факультеті завдяки мамі, і там я зустріла своє кохання. Я була просто на сьомому небі від щастя. Сергій – чудовий хлопець, галантний, уважний. У нас з ним були такі стосунки, про які пишуть у книжках. Нам було добре разом. І тут я дізналася, що вагітна. Я не тямила себе від радості і одразу ж сповістила про це коханому. А він подивився на мене і з ненавистю сказав: «Юля, не смішно, у нас з тобою немає майбутнього. Ти бідося, а у мене батьки прокурори. Забудь про мене. А комусь бовкнеш, що вагітна, то краще цього не роби». З моїх очей покотилися сльози. Розміром з горошини. Я бігла додому, до мами, і не знала, що мені робити. І саме тоді я згадала слова тієї жінки.